Доброго дня, шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни. Щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають представники Верховної Ради України, Кабінету Міністрів, Ради національної безпеки і оборони, Загальнонаціональні об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, профспілки, місцеве самоврядування, об'єднані територіальні громади, Національна академія наук і наші колеги, експерти, фахівці по галузевим напрямкам. Щиро дякую всім за участь. 848-й день повномасштабної агресії Росії проти України. Злочинний агресор цілеспрямовано множить злочини на українській землі, руйнуючи нашу житлову, енергетичну, транспортну, виробничу інфраструктуру. За останній період найбільш серйозні втрати в енергетичному комплексі, в першу чергу генерація електричної енергії і інфраструктура нафтогазового комплексу України. На цей день втрачено в атомній енергетиці біля 44% потужності. Це в першу чергу Запорізька атомна електростанція, 6 блоків. В теплогенерації 93% втрат від загальної потужності. І гідроенергетика, по попереднім даним, біля 59%. В цілому це складає порядка 9 гігават, 50% нашої загальної потужності, яка була до початку повномасштабної війни. Рівень валового внутрішнього продукту по відношенню до довоєнного на рівні 80%. І, як ми неодноразово відмічали, відновлення відбувається достатньо повільно. В першу чергу на це впливають, безумовно, ризики війни. За останній період особливо дефіцит енергозабезпечення, наростаюча проблематика наявності трудових кваліфікованих ресурсів і, безумовно, жорстка монетарна політика. Споживча інфляція на травень поточного року, по офіційним даним, плюс 3,3%. Облікова ставка Національного банку 13%. Середньозважена вартість кредитних ресурсів, по даним Національного банку, біля 16,2%.
Тобто зберігається значний розрив між фактичною інфляцією та поточною обліковою ставкою біля 10%. Що ще більш поглиблює проблематику доступу до ресурсів, і по рівню кредитування реальної економіки Україна займає одне із найнижчих місць в Європі по відношенню до валового внутрішнього продукту. Як приклад, в структурі капітальних вкладень внутрішніх інвестицій біля 70% – це кошти підприємств, а кошти банків і іноземних інвестицій до 5%. Це, безумовно, дуже сильно стримує як заходи по стійкості національної економіки, так і поетапного відновлення нашої самодостатності. Питання доступу до ресурсів як стратегічно важливе, з урахуванням попередньої нашої роботи як з урядом, так і з Нацбанком включено в порядок денний сьогоднішнього засідання, і більш детально ми його розглянемо відповідно до програми. Які основні ризики, в тому числі по результатам останніх опитувань? Перше, це, безумовно, війна. Але на другому місці визначає і бізнес, і суспільство, це проблематика корупції і проблематика ефективності державного управління. Далі енергозабезпечення, далі дефіцит кваліфікованих трудових ресурсів. Ми неодноразово відмічали, що корупція в умовах війни – це мародерство, яке необхідно карати негайно, незалежно від прізвищ, посад і політичного кольору. Крапка. І не буду поглиблювати цей висновок. Він повинен бути зрозумілий всім. Те, що стосується втрат нашої генерації, це величезний іспит для України, бо, по суті, наявність генерації – це один із факторів цивілізованої держави 21 століття, включаючи якість життя і життєдіяльність в цілому. Тому ми вважаємо, що зараз, як ніколи, нам необхідно виходити на комплексні заходи, і якраз на це спрямований розгляд нашого питання в ході засідання антикризового штабу. І ці заходи повинні передбачати, по-перше, в умовах дефіциту електричної енергії дуже відповідальну, комплексну, конструктивну взаємодію всіх суб'єктів цього процесу. Як кажуть в медицині, по принципу «не нашкодь». Починаючи з погодження графіків обмеження чи відключення, особливо по критично важливим підприємствам і критично важливій інфраструктурі. І це повинно розповсюджуватися на всі території. І ми будемо формулювати ці пропозиції підсилення цього напрямку.
Це питання, які стосуються в цілому комплексних планів того стратегічного вектору, який стосується розподільної генерації, а це ресурси, це податкові стимули, це митні умови для імпорту необхідного обладнання, це регуляторні процедури тощо, фактор часу. І, безумовно, для нас дуже важливо далі підсилювати той напрямок, який сьогодні є загальносвітовим трендом, це розвиток відновлених джерел енергетики, починаючи з сонячної, вітрової і так далі, що теж вимагає дуже серйозної комплексної державної політики. І, безумовно, надійне плече наших союзників – це ще більш глибока інтеграція об'єднаної енергетичної системи України в об'єднану енергосистему європейського континенту. Починаючи з погодженості дій, удосконалення договорної роботи, і це, безумовно, перетин, який би давав можливість отримати по імпорту більш високі обсяги електричної енергії, які необхідні Україні в критичні періоди. І це повинно бути знову ж комплексним планом, бо це проблема не один рік. З точки зору мінімізації впливу як на економіку, так і життєдіяльність нашого суспільства. Питання у нас в порядку денному, з урахуванням участі фахівців, ми розглянемо весь блок і пропозиції будуть спрямовані відповідним державним установам і нашим партнерам в структурах влади. Трудові ресурси. Питання дуже чутливе для всього нашого суспільства і держави. Нам необхідно постійно вдосконалювати баланс потреб обороноздатності держави і потреб економіки. Всі чітко повинні розуміти, що без економіки не буде ресурсів, без ресурсів не буде перемог на фронті, а без перемог на фронті не буде ні ресурсів, ні держави. Це питання знову ж вимагає від всіх учасників дуже консолідованих і погоджених відповідальних дій. Починаючи з ТЦК, влади, конкретного колективу, конкретного підприємства, чітка робота з точки зору відокремлення критично важливих професій, посад, фахівців. Знову повторюю, це ресурс, без якого нічого не буде. Ми будемо пропонувати цілу низку пропозицій як по удосконаленню базового закону про мобілізацію, так і вже останніх постанов, які прийняті урядом на виконання законодавчих актів, включаючи 650-ту постанову. І, безумовно, для нас дуже важливо, щоб це охоплювало не тільки критично важливі підприємства, інфраструктуру, а охоплювало те, що ми називаємо економічно активною частиною нашої економіки.
Де також ці проблеми необхідно вирішити адресно по принципу «не нашкодь». Та система вимагає дуже серйозного удосконалення і постійної роботи, включаючи інформаційне супроводження. Тим більш, для підтвердження важливості цього напрямку офіційні дані: в поточному році за рахунок власних надходжень від нашої економіки ми фінансуємо тільки 45% наших видатків. Безпрецедентно високий рівень залежності від зовнішньої кон'юнктури. А це можна вирішувати тільки стійкістю економіки і політикою поетапного відновлення нашої самодостатності – ресурсної, економічної, фінансової тощо. І на це повинна бути спрямована як політика держави в цілому, так і всіх нас, включаючи владу, бізнес, суспільство в цілому. У мене відбулася особиста зустріч з секретарем Ради національної безпеки і оборони, шановним Литвиненко Олександром Валерійовичем. Він отримав весь пакет наших напрацювань, включаючи попереднє рішення антикризового штабу. Чекає на наше рішення сьогоднішнього засідання. Дуже важливо, що ми працюємо разом з робочою групою при РНБО, яку очолює шановний Олександр Дмитрович, таким чином, що максимум наших пропозицій, які сьогодні були озвучені, обґрунтовані, стали часткою рішення РНБО з питань енергозабезпечення і затверджені відповідним указом президента. А далі будемо об'єднувати зусилля і до виконання. Я просив би трьохденний термін по цим двом блокам питань: енергетика, бронювання. Хто хотів би ще додати ті пропозиції, які сьогодні не пролунали, на протязі 3 днів надати ці пропозиції в центральний офіс УСПП. Всі реквізити відомі, і ми готові їх також долучити до системного матеріалу, який зараз напрацьовується.